Вітаю! Ви слухаєте афірмації, направлені на притягування багатства та достатку під акомпанемент ритмічного ембієнту від ем сі Олега. Бажаю вам глибокої концентрації. Я завжди мудро розпоряджаюсь своїми коштами. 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 Свої гроші я вкладаю з любов'ю, легкістю і задоволенням. Свої гроші я вкладаю з любов'ю, легкістю і задоволенням. Свої гроші я вкладаю з любов'ю, легкістю і задоволенням. Свої гроші я вкладаю з любов'ю, легкістю і задоволенням. Чим більше я витрачаю, тим більше я заробляю. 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 Навколо мене багато нових можливостей для отримання і примноження своїх матеріальних ресурсів. Навколо мене багато нових можливостей для отримання і примноження своїх матеріальних ресурсів. Навколо мене багато нових можливостей для отримання і примноження своїх матеріальних ресурсів. Навколо мене багато нових можливостей для отримання і примноження своїх матеріальних ресурсів. Я люблю гроші, а вони люблять мене. Я люблю гроші, а вони люблять мене. Я люблю гроші, а вони люблять мене. Я люблю гроші, а вони люблять мене.
Я синхронізуюся із вселенською частотою багатства і достатку. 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 Всі мої проблеми закінчуються новими можливостями. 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 Багатство дає мені свободу і щасливе майбутнє. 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 Мої ідеї трансформуються в нові джерела прибутку. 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 Я обираю думки, які роблять мене багатим і щасливим. Я обираю думки, які роблять мене багатим і щасливим. Я обираю думки, які роблять мене багатим і щасливим. Я обираю думки та музику, які роблять мене багатим і щасливим. Я купаюся в океані багатства та достатку. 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 Я живу в світі безмежних можливостей. У мене завжди все добре. Я живу в світі безмежних можливостей. У мене завжди все добре. Я живу в світі безмежних можливостей. У мене завжди все добре. Я живу в світі безмежних можливостей. У мене завжди все добре. Я заслуговую на багатство і достаток у своєму житті.
Я заслуговую на багатство і достаток у своєму житті. Я заслуговую на багатство і достаток у своєму житті. Я заслуговую на багатство і достаток у своєму житті. Я відчуваю вдячність за гроші, які приходять до мене легко і без зусиль. Я відчуваю вдячність за гроші, які приходять до мене легко і без зусиль. Я відчуваю вдячність за гроші, які приходять до мене легко і без зусиль. Я відчуваю вдячність за гроші, які приходять до мене легко і без зусиль. У мене завжди є доступ до великих грошей. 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 Гроші приносять мені внутрішню свободу, радість і задоволення. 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 Енергія багатства і достатку наповнюють кожну клітинку мого тіла. Енергія багатства і достатку наповнюють кожну клітинку мого тіла. Енергія багатства і достатку наповнюють кожну клітинку мого тіла. Енергія багатства і достатку наповнюють кожну клітинку мого тіла. Гроші дають мені відчуття безпеки і впевненості у завтрашньому дні. Гроші дають мені відчуття безпеки і впевненості у завтрашньому дні. Гроші дають мені відчуття безпеки і впевненості у завтрашньому дні. Гроші дають мені відчуття безпеки і впевненості у завтрашньому дні. Я люблю гроші, а вони люблять мене. Я люблю гроші, а вони люблять мене. Я люблю гроші, а вони люблять мене. Я люблю гроші, а вони люблять мене.
Пошана, пані та панове, дякую за прослуховування. З вами був MCALEGG.